Черкащанам розкрили таємниці рідного міста прямо на театральній площі. Просто неба на великому екрані містянам показали із десяток етюдів про невідомі сторінки із життя краю. Соціальний проект «Таємниці мого міста», створений громадською організацією «Sinergicon», відкрив святкування сімсот тридцятого дня народження Черкас. Як це було у викладі моїх колег.
Біле полотнище комунальники вішають на фасад драматичного театру. На ньому містянам покажуть кілька кіноетюдів з таємниць мого міста. Автори проекту – команда культурно-просвітницької громадської організації «Sinergicon». Розкривають секрети містянам лише надвечір.
На тому моменті, коли це засновувалося. Сьогодні ви побачите те, за чим, на нашу думку, стоїть майбутнє нашої, нашої сьогоденної історії. Створення прецеденту, коли ми не занудними словами будемо говорити про історію, здобувати свою культурну спадщину свого краю, а вже новими, якісно цікавими аргументами.
На блакитному екрані постають філософ Сковорода, історія тисячолітнього дуба Залізняка та візит Петра Чайковського до Кам'янки.
В Санкт-Петербурзі, і європейське мандрування, і Слобожан
Дебютною стає стрічка про Тараса Шевченка «Сакральні офорти». Таємниці твого міста – це двадцять три серії про міфи та легенди міст Буковини, Поділля, Рівненщини, Київщини, Херсонщини та Черкащини.
київського митрополита Тимофія Щербацького. Грамоти та письма навчав Сковорода, були інновації, уроки
Акторами кожного регіонального циклу стають місцеві громадські діячі.
Мені сподобався дуже творчий, цікавий процес, тому що були ідеї у режисера, були ідеї у операторів в процесі зйомки, з'являлися якісь свої ідеї, вони а, знаходили своє втілення в процесі, а це надзвичайно цікаво.
Стартує святкування Дня міста показами відеоісторій про Черкащину на Театральній площі не випадково, говорить міський голова Анатолій Бондаренко. Й обіцяє.
Люди повинні дійсно знати своє минуле. І чому ми вибрали саме цю площу? Е, поряд, значить, згорівший театр, да? Я даю вам слово, що до зими театр буде вкритий. І ми відновимо цю площу. На слідуючий рік ми зробимо цю площу, і вона буде е, окрасою міста.
героєм Коліївщини.
Автори «Таємниць мого міста» говорять, буде відзнятий п'ятий кіноетюд уже про Черкаси.
Восьмирічний Тарас приходив на прощу до православний гетьман всього українського козацтва.
Ірина Головка, Алла Раднюк, Дмитро Кубряк. Спеціально для ВІККА Новин.